Ну, все, що пастор казав, е, е, що, знаєте, в нашому житті головне, і Біблія каже, багато людей в Біблії казали, що Павло казав, я навчився жити, коли було і хорошо, і коли було погано. І в нашому житті ці моменти, як то, життя — це такий сплошний урок. Життя з Богом, сплошний урок. Е, жити, навчитися жити з Богом і так, і так. І я хочу прочитати дев'яностий псалом. Е, оказується, в книгі Псалмом є не тільки псалми Давида, там синов Корея, але ще є тут і Мойсея, такі вірші. Е, написано молитва Мойсея, Божого чоловіка. Ну, ми знаємо за Мойсея багато, Біблія, цілі книги е, Мойсея, цілі книги якби про Мойсея, від Мойсея є. І Біблія каже, Бог називає його самим кротким, самою кроткою людиною на землі. І кротость – це одна із таких якби якостей, це людина, яка вміє контролювати емоції, контролювати зло, контролювати, ну, то есть, такі. І пише Мойсей. Пам'ятаєте, той раз пастор Яні сказав, що е, починав псалом, там, дивлюсь на небеса, там, і, ну, як ото, удивляюся, як ти оце все створив. І я замітив, що люди, оці Божі, е, вони, ну, на це обращають внимание, знаєте. І ось Мойсей каже те саме, е, ну там далі буде. І починає просто, дуже просто починає, дев'яностий псалом. Володарю, на віки вічні ти був нашим житлом. Ну, як ото хатою. І я думаю, що це він має на увазі атмосфера, де прибував Божий народ і прибуває. Тобто він каже, що ти навіки вічний оцю зробив нам таку атмосферу, де ми е, ощущаємо себе, ну, не чужими, де ми ощущаємо себе якимось твоєю родиною, сім'єю, де різні ситуації є. Але ти навіки вічні зробився нашою цією атмосферою, нашого успокою, нашого розуміння, що ми не оставлені не одні. І каже, ще гори не народилися, ще народитися не встигли гори, землі, простори ще не створилися, а ти вже був Богом.
Ти завжди існував і жити вічно будеш, Боже. Синам людським ти народження і життя даєш, та згодом повертаєш в порох. Я думаю, ну так, я, як, як це треба, щоб така людина просто сказала Богу: ти даєш мені життя, але прийде момент, і так спокійно, і ти повернеш мене в порох. Розумієте, про що я кажу? Ну так спокійно перед Богом. Ти даєш нам всім життя, але прийде час, ти повернеш нас в порох. Тисячоліття, як вчорашній день для тебе. Як ніч минає швидко до світанку, ти змітаєш нас, наше життя минає, наче сон. Ще й не розвиднілося, а нас уже немає. Ми як трава, що вранці виростає, а ввечері суха зав'яла. І так до Бога. Ми, ми в молитві стоїмо, ну я за себе кажу. Стоїш в молитві, або тобі погано, або тобі хорошо. Я не пам'ятаю, коли тако середня. Ну, середня така дуже, якщо тобі так стабільно, то в тебе така стабільна молитва. Слава Господу, слава тобі, Боже, що ти за мною. Ну, в общем, все. Ну така, коли тобі болить, то в тебе така вже молитва, і ти Богу розказуєш, щоб він тобі допоміг, і, коротше, все, нема сили, плачеш там і все. Коли тобі ти щось получив, ти такий, о, радий такий, благословіння від Бога маєш, розказуєш всім. А тут стоїть перед Богом людина, Божа людина, сама кротка на землі, і каже, та таке оце, дивлюся, каже, для тебе, я так розумію, тисяча років, як ото вчорашній день. І ми для тебе оце, коротше, появився, ще до світанку нас уже нема. Ну, як суха трава. Думаю, ну, ну як це? Це таке предіслов'я в нього, чи що? Ну, як, ну, про що мова, про що мова? Дивіться далі. Каже, коли ти гніваєшся, нам кінець. Твій гнів лякає і вбиває. Мойсей, ісходя з його історії, я думаю, що він розумів. Ми так читаємо це як історію, знаєте. А я думаю, що в Мойсея за його роки, я не знаю, коли він перед Богом е, говорив цю молитву, але за його роки він бачив, що таке гнів Божий. І на людях, І на його народу, на ізбраному, коли розступалася земля і цілі, цілі, ну, коротше, там тисячі людей уходили під землю. Тобто він все це бачив і на собі переживав, коли, пам'ятаєте, він ударив в скалу, і Бог сказав, ну тепер, коротше, все, тобто, якби, до побачення. Ну, не війдеш ти, коротше, в землю обітовану за те, що ти мене не послухав. Тобто і Мойсей переживав це, і він каже, усім, коли ти гніваєшся, нам кінець. Твій гнів лякає і вбиває усі гріхи мої перед тобою. Ти бачиш, Боже, кожен гріх таємний. Тоже, думаю, він знав, про що казав. Та й ми, я думаю, знаємо, про що ми кажемо, коли говоримо про це. Твій гнів нам може коштувати життя, яке, мов те зітхання швидкоплинне. Живемо ми, принаймні сімдесят, а душі то й вісімдесят років. Та й те життя наповнене стражданням і трудом. Аж ось скінчилось, і ми вже відлітаємо. Знаєте, у цьому переводі, е, пам'ятаєте, на російській мові там е, труд, лучшие годы, труд и болезнь. І, і возле цього містописання, ну, чуть ли не скандали, короче, всіх конфесій. Ну, одні доказували, що так воно є, треба трудитися. Я, я казав просто, ну дивіться, коли працюєш, завжди е, потребуєш допомоги Божої. І коли больний, завжди потребуєш допомоги Божої. Тобто це самі кращі дні. Тобто я так знайшов таке собі е, оправдання, що, мов, е, найкращі дні – це коли Бог з тобою. А Бог з тобою коли? Коли ти до нього якби е, направляєш своє серце, свої молитви. А коли ти це робиш? Коли тобі погано, тобто ти больний, або коли ти працюєш і тобі треба допомога, бо нема сили. Коротше, Бог такий тут. Ну і кожен з нас знаходив. А цей перевод просто каже, ну це ти живеш сімдесят. І більшість з цих днів, більшість життя наповнене стражданням і трудом. На тут на землі. І з цим не поспориш. Нельзя бити себе в груди, та ні, зараз уже не так, то як прокляття, а ми спасені. Ти не, не, не зміниш це. Мойсей це казав, Давид це казав, пророки казали, апостоли казали, до нас наші предки казали, і ми це сьогодні говоримо, що так воно є. Хто знає в повні силу твого гніву і люті повного твого гніву, що відміряє довжину життя?
Навчи нас мудро дні свої прожити. Коли ж ти, Господи, повернешся до нас і своїх слуг утішиш, своєю щирою любов'ю наповни кожен ранок, щоб нам блаженство і радість у житті пізнати. Даруй нам скільки ж років щастя, тут дуже такі речі, даруй нам скільки ж років щастя, як ти завдав нам болю і турбот. Це стоїть, стою я перед Богом. От Мойсей стоїть перед Богом. І каже, слухай, Господи, я знаю, що ти від початку є. Ти створив нас. Да, ти сьогодні даєш нам життя, завтра ми йдемо в порох. Да, в наші роки для тебе ще світанка нема, ми як суха трава. Раз і, і влетіли. Да, я розумію, що твій гнів – це нам кінець. Що всі гріхи ти мої бачиш. Але наповни любов'ю кожен ранок і даруй нам щастя, даруй мені пережити щастя в цьому житті. Ну хоча би скільки, скільки ти дав мені пережити горя. Оця іскренность. Пам'ятаєте, і Давід так само. Щоб не було, щоб не було в житті, але ти знаєш, що є той, хто хоче, хто може, хоче в силі дати тобі пережити його любов. І знаєте, е, ну ось як Яні сказав, що тоді, коли увірував, ти таки літаєш. Ну ті моменти, коли ти переживаєш Божу любов, коли хтось свідчить, е, коли ти просто читаєш Біблію, але коли ти просто дивишся на небо. Я дуже любив е, раніше їздити на рибалку. Це коли війна почалася, то ми, напевно, ну, не, не вообще, то забули, що це таке. Буває, вилітаємо із сіткою, коли треба з консерву зварити З С У. <laughs> Е, ну, е. І, коротше, всі мені пацани казали, в церкві казали, та ти так працюєш. Що ти на... А я й в п'ятницю їду на рибалку на ніч. І це п'ятниця, все, я кажу, все, не буду робити. І ще й оце на ніч, а вони ж знають, що їду на рибалку, це та сама робота. Це отакі відра прикормки, це куча снастей, лодки, завезення, ехолоти. Ну, в общем, там ціла та сама ескадрилья. Я кажу, ну поїхали за мною, побачиш. І от Саня Юркевич поїхав раз за мною на рибалку. І ми там в Демченка закинулися, все завезлися, і оце літо, ніч. І скільки зірок. І це ми тако лежимо, коротше. А він такий, та ти шо?
Представ, стільки живу, не бачив стільки зірок. Я кажу, Сань, знаєш, що ти не бачив зірок? Бо ти ночі в кроваті. А я оце лежу, короче, і я просто балдею. А кажу, знаєш, ще така річ? Є три зірки на небі, де дискотеки йдуть, де Бога славлять. Ти прикалуєшся чи що? Кажу, ну ось дивися. І показую йому на небі одну зірку, вона, короче, така синьо-зелена, помниш?
Переливається.
Да-да-да, да.
Синьо-зелена, красна, жовта, вона, вона, вона здорова і все время. І таких три штуки. Я переживав оце, думаю, та ти що, це просто якийсь... І це ж воно все під його контролем. І Мойсей каже, дай нам хоч трохи пережити мені щастя, скільки ти завдав мені болю. Ну, я не знаю, може і Мойсей, якби він же ж пішов, і, ну, він там пережив болю трошки, коли тікав від фаро, з фараонового дворця, з хати цієї. А потім, спустя якийсь час, уже там душевне ісцелення в нього пройшло, там він пасе овечок такий, вже вісімдесят років. І Бог каже, тепер іди. І потім починається самий треш в його житті. Дай твоїм слугам, нащадкам їхнім побачити твої діла величні. Дай, Боже, нашого володаря пізнати ласку. Підтримай і скеруй усе, що чинним ми, хай благом будуть всі плоди роботи нашої. Закінчує молитву дуже просто. Дай, Боже, нашого володаря пізнати ласку. Тобто, дай Боже пережити от тебе ще оці моменти любові, натхнення, віри, надії. Підтримай і скеруй усе, що чиним ми. Хай благом будуть всі плоди роботи нашої.
Амінь.
Немає нічого такого там, хай всі народи з тебе славлять, знаєте. Є час для цього. Але в цей час, коли Мойсей говорив цю молитву, він розумів одну річ. Зараз він помолиться, і йому треба буде працювати. Зараз він помолиться, і йому треба продовжувати жити на цій землі. І це життя на землі, воно буде, ось навіть в нас зараз. Ми ось, у нас служіння пройде, і кожний, хтось піде і буде відпочивати. Хтось піде і буде, але, знаєте, відпочивати теж треба ще навчитися. Ну, тому що ось Яніс Карлосович, він, він на, на путі. Ну, і мене за собою, і мене за собою тяне.
Ніяк не навчився.
Чи я його затягнув, чи він, не знаю, ми не будемо з цим розбиратися. А коли, коли ти сидиш, вроді відпочиваєш, а отут будуєш, або ремонтуєш машину, або навіть на рибалці. Ну отут Научитися щось робити, він каже, скеруй, скеруй все, що ми робимо. Допоможи. Хай благом будуть, тобто хай від тої роботи, що ми будемо робити сьогодні, буде благо. І це, і це дуже, і це дуже якби необхідне сьогодні мені, я думаю, і кожному із нас. Зараз служіння пройде, і ми ниряємо в, в життя. І хай буде Бог з нами. Хай поможе нам, е, розуміючи все, від кого залежить наше життя, розуміючи, що і від нашого неправильних вчинків також залежить наше життя. Хай Бог поможе скерувати нам наше життя так, щоб наші плоди цього життя були благо, щоб ми це бачили. І научи нас жити, коли в нас є світло і коли нема. Коли ми розчитуємо на одне і отримуємо друге.